Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні <laughs> я вам веду цей репортаж із прекрасного місця, яке називається Коста Баєна, берег китів, який знаходиться на океанічному південному, самому лагідному, самому класному узбережжі Атлантичного океану у всьому світі. Таке є тільки у нас і в Майамі. Сьогодні мова піде про те, як відрізнити туриста від місцевого мешканця в Іспанії. Ви не уявляєте, <laughs> тут у них навіть назви є. Мені діти навіть розказували: папа, у нас ти можеш вдягатися е, так, як піхо і так, як кані. Тобто піхо – це типу пихатий, він вдягається такий Феррарі, такий вообще ходить, отак не підходить, ну типу отак от. А кані – це типу casual style такий, розумієте? От, але у них іще є один момент – це гірі. І от що це таке? І щоб вам прокатити за свою людину тут в Іспанії, треба розуміти, як і що означають деякі деталі у вашій, вашому одягу, у вашій поведінці. Слухаємо уважно. А я дякую вам, дякую за ваші лайки, за ваші підписки, дякую всім тим, хто надсилає свої відгуки. Супер-супер. Я вже перевіз більше, ніж триста родин, допоміг заповнити документи, переїхати сюди і логічно, правильно побудувати свій шлях. Це вже я роблю близько трьох років. Дивіться всі корисні посилання, куди звертатися, безкоштовний чат, безкоштовні консультації. Звертайтеся по посиланню у коментарі. Також уважно дивіться на мої автоконсультації, там, де ви все можете наперед подивитися. Якщо вам буде недостатньо і вам потрібно буде е, мати, ну, розібрати ваш кейс, звертайтеся за приватними консультаціями. І там можете зробити самі або за супроводом, щоб вам повністю все зробити. Так от, для тих, хто не знайомий з місцевою іспанською культурою, і щоб ви розуміли, що вам не можна робити в Іспанії, якщо ви тут вирішили залишитися назавжди жити і бути в цьому суспільстві, щоб вас приймали у своїй компанії, у своїй сім'ї іспанці, не треба цього робити. Дивимось далі. Так ось ознаки гірі. Ті, хто носять шльопанці із шкарпетками. Ось, бачите, в мене шльопанці. Зараз я сижу без шкарпеток, це не можна. Ви що? А ось ми приїхали в Естепону, слухайте, ми купалися, це кінець жовтня, ну сьогодні вже перше листопада. Ми купалися в Естепоні буквально там тиждень тому, і, а там дуже багато англійців. Ну і тут, в принципі, на цьому узбережжі дуже багато англійців. І він отак от прямо при мені в Черенгіті, він збере, вдіває носки Сандалі, ота, і йде по пляжу, гуляє, у нього футболочка така виглажена, все, він, він, понімаєте, нібито, ну, на бал прийшов. <laughs> Ні, це, це дуже дивненько, що ти по піску, ти що, куди ти потім ці носки викинеш, чи що, ну, так не можна, ви що? Наступний признак – це ті, хто не користується на пляжі сонцезахисними кремами. Іспанці смуглі, чорненькі, але вони все одно користуються. От я, наприклад, да, ми перший раз приїхали, це ще дев'ятнадцятий рік, ми поїхали із нашими колегами по центру для біженців, де ми жили, ми поїхали от на такий пляж приблизний до, до Уельби, в Маталаскані. Це найближчий пляж до Севільї, дуже класно, але там жити, там, звісно, ні. Це просто таке курортне селище, куди літом всі з'їжджаються, вся Севілья, і там висять, і на вечір повертаються. Так от ми приїхали, і психологша, яка у нас була в центрі, вони нас возили з нашою вчителькою іспанської мови. І вона дивиться на мене, я сів, і вона дружині моїй каже: намазуй його бігом, намазуй, зараз буде біда. <laughs> Бо я білий весь, ви розумієте? Ну, трошки це сонце припекло, це ж не таке, як у нас на Чорному морі, а тут взагалі тобі п'ять хвилин. Я один раз був просто отак от пішов подивитися машину на парковку, чи там нормально воно стоїть, бо трошки неправильно припаркувався. Приходжу отак от за п'ять хвилин, мені от п'ять хвилин, і я вже обгорів. І знаєте, і навіть е, ці всі туристи, які тут сидять, та нормально, ми ще особливо скандинави, вони приїжджають, розумієте, от вони зараз будуть купатися. Бо для них оця температура моря, ну, для них вона норм на Північному морі, наприклад. Уявіть, уявіть собі, на Балтійському чи на Північному морі отак покупатися. <laughs> Так воно для них зараз норм. Ну, ось купаються теж люди біля мене, ну, тільки що купалися. Ну, навряд чи це іспанці, розумієте? Так от ті, хто не користується сонцезахисними кремами, їх називають, типу, гамба, тобто креветка. Типу, я вже, я вже червона, як креветка. От коли креветку вариш, вона спочатку біла, а потім вона червона стає. І оце від сонця така історія. І він думає, о, все, приїхав, диви, нормальненько, зараз він піде додому мазатись кремами дома вже. І вже не сонцезахисними, а іншими. Тому використовуйте сонцезахисний крем, посміхайтеся. Будьте завжди життєрадісними, якщо ви вже приїхали сюди і доля вас завела в Іспанію. Наступна ознака гірі – це ті, хто запиває паелью Кока-Колою. Це, типу, знаєте, як, ну, це взагалі, <laughs> це, це кошмар. Ти куди? Зачем ти це робиш?
Ну це все одно, що в Італії поламати макарони, розумієте? От. У мене іще одна, іще одна річ така є. Наприклад, якщо я куштую вино якесь, да, мені теж подобається розбавляти водою. Мені не подобається таке міцне. От. Я розбавляю водою. І іспанці, якщо вони знайомі з тобою, то вони сидять біля тебе і вони дивляться на це, ну як на акт вандалізму якогось. Типу, для чого ти це робиш? Взагалі не надо, не надо робити таку штуку. Це ми їздили в Екстремадуру, в, в Меріду, і сиділи з друзями, куштували марочне таке, ну, вино з дуже великими нагородами. І я беру в нього, додаю воду, і вона просто за голову бере, це власниця принесла нам цю, це вино, і вона каже, ну ні, ну будь ласка, не робіть так. Льодик можна положити, льод, але ну не воду. Так само і паелью кока-колою. Ну це кошмар. Ладно, якщо ви там якесь ну, вино чи тінто де берано, чи ще щось у вас, але не солодке, ну типу, це має бути інший напій, і не запивати, а заїдати паелію. Ну це отак от. Наступна ознака – це ті, хто купує у туристичних магазинах у Севільї, наприклад, чи у Мадриді мексиканські зомбреро. Мексиканські зомбреро, уявіть собі, ти такий сидиш, опа-па, ти в мексиканському зомбреро. Ну ви уявляєте собі цю всю історію? Ти йдеш по... Ну, от у них е, почуття смаку дуже таке, от вони якщо вдіваються, ну, от або ти, як я вже казав на початку, або ти кані, або ти піхо. Ну, типу, ти два цих стиля ти вдіваєшся. Але зомбреро, <laughs> це, ну, я не знаю. Це, типу, слона собі ти напялив і йдеш отак от по Києву, по Хрещатику і думаєш, що ти, типу, місний, ти місний житель, тебе всі мають зрозуміти, а це викликає, ну, такий, не то, що навіть сміх, а, ну, жалість, типу, ну, нормально, нормальний такий якийсь вообще. Е, наступна ознака – це ті, хто не хочуть вивчити хоча б дві фрази іспанською мовою в тій країні відпустки, яку вони, в яку вони переїжджають, розумієте? Е, приїжджають відпочити. Ну, це буквально там «Buenos días», «Muy bien», е, «Me alegro de verte». Ну, це ж можна вивчити, це ж можна сказати е, ну, людям такі речі, їм буде приємно, розумієте? І це якби викликає у них, ну, от, привожу вам приклад. Одна англійка, це новина була у нас така минулого року влітку. Англійка одна, вона приїхала в Іспанію е, і написала негативний відгук про готель, в якому вона відпочивала в Іспанії. Знаєте, в чому був негатив? Це те, що її оточувало чомусь дуже багато іспанців, якась незрозуміла річ. Ну, типу, нормально, море, все було нормально, їжа класна, вино добре, але щось дуже багато іспанців навколо. Ну, так не може бути в Іспанії, розумієте? Отака от історія. От, тому поважайте країну, в яку ви їдете. Ну, будьте з ними дружелюбним, вони завжди вам відпов... дадуть відповідь в десять разів більшу, ніж ви. Ну і також дуже багато таких стереотипів, вони думають, що іспанці всі поголовно їдять паелью, Всі поголовно п'ють вино і неодмінно, коли сповідуються, стають перед священником на коліна і отак от держать руки і цілують там оце, оце все, оці всі історії. Ні, це, ну, це не так. Паелья, ну слухайте, паелья – це валенсійська страва. Я цю паелью, ну мені навіть вона не подобається, я не знаю. До, до речі, іспанці мені розповідали, що паелья сама справжня, це із кролика. Уявіть собі, і не із морепродуктів, а із кролика. Ну тут у нас, ось тут, на, на південному узбережжі, тут більше морепродуктів. Ти просто можеш замовити рис, arroz con tinta. Типу arroz, рис з чорнилом каракатиці. Чорний рис називається. Це не паелья, але це прикольна штука. Або от просто молюски, або ракушки такі посмажені в оливковій олії в їхньому сокі. І отак от хлібчиком їх з'їсти, це просто ідеальна штука. Ну і звісно, фламенко танцюють тільки у нас тут. Ось тут дуже багато таблат, таких, ну, типу, таких підпільних театрів, куди можна сходити, подивитись це фламенко. Там е, від десяти євро, від п'ятнадцяти коштує квиток, це просто ідеально. Так от, хто такі гірі? Хто такі гірі в Іспанії? Гірі, ну ось так от воно виглядає. Та чому це слово викликає е, усмішку у місцевих? Як туристи стали гірі? Значить, якщо ви бували в Іспанії, то, мабуть, знайомі із словом гірі. Цим словом місцеві мешканці називають туристів, е, які, ну, якби не схожі, які ведуть образ життя не такий, як у них. Тобто вони не запросять його до себе в компанію, а просто для прикола, може, або щоб, ну, як, ну, для душі. Слово гірі вийшло із баскської мови. В результаті колишньої війни, давно таке було, там на, за іспанський престол була е, війна, тут же ж дуже багато таких княжеств, да, таких, отак, типу, як у нас було. На престол зайшов Філіп П'ятий. І однією з найпомітніших, ну, от, змін, яку він зробив, це був закон про салічний закон. Тобто, що згідно яким жінки не могли успадковувати королівську владу. Ну і пізніше там у них вже почалось те, що починалося у середні віки. Фердинанд сьомий, у нього було лише дві доньки. Що йому залишалося робити? Він повернув кастильську систему успадкування троном, і на трон зайшла його донька, а потім почали інші люди. Ну-ка, от, так як це так? Що ти там, ну, міняєш закон, інший там спадок на престол. Він казав, я главний наслідник престолу, я маю бути, тому що ось у нас був закон такий, а ти тут міняєш і так далі. Ну і вони почали отаку от історію. Зараз ми прийдемо до того, до чого ж тут ці гірі. Ну, в общем, врешті цей король помер, і на престол зайшла його донька Ізабелла. І він, і Карлос цей, він не визнав, е, ну, він не визнав цю е, королеву, так як вона була жінкою, і мав дальші, подальші претензії на, на престол. А на боці оцієї малолітньої королеви, яка зайшла на трон, були ліберали. Після цієї всієї історії Оцю королеву, е, ну, типу, ті, хто підтримував е, Карлоса, їх називали карлістами. А тих, хто підтримував королеву, так як вони були лібералами, їх називали на баскський манер. Гуерістіно, гуерістіно. Тобто дуже схоже слово на гірі. Гуірі. Так ось, оце гуерістіно, воно переросло потім в коротке слово гуірі, гуірі. Отак от, гуірі, тобто буква У ще посередині. І таким словом іменували всіх чужих, всіх чужих, невірних за політичними переконаннями. Гірі, це якийсь гірі. Він невірний нашим політичним переконанням. Іди геть звідси, іди в своїх носках гуляй по пляжу, тут не треба нам оця, ця вся історія. А у двадцятому столітті, коли Іспанія почала вже приймати масу туристів, от саме на оцих місцях, на цьому курорті, з якого я вам знімаю, так оцих е, типу туристів вже почали називати гірі, тому що вони, ну як вам, типу, не дотримуються наших канонів. Вони якісь странненькі, вони не наші, не приймаємо. Хай вони собі живуть, все нормально, все буде окей. Але ну, вони не притримуються наших політичних, туристичних і культурних канонів. Гірі, все, іди, іди отсюди. А я вам бажаю, щоб ваш переїзд був класним. Все, що вам потрібно, звертайтеся. Звертайтеся за, за консультаціями, за супроводом. Нехай все буде клас.